Суниці, гриби. Зараз щось будемо збирати. Тихе полювання. Йдемо в ліс. О, сунички ось є. Так, полунички є. Ще суниць небагато, або їх вже позбирали, а полунички от є. Такі ось. А, пахнючі. Можливо, ми щось. Але є маслята були. Бачите? Вже збирали. О, супер. Можливо, і мені щось пощастить вполювати. Ну, суниць я хоча б трошки наїмся. Я нічого не взяв для суниць, в пакет же ж я їх кидати не буду. Отже, буду смакувати. Треба зайти в таке місце, де справді ніхто не ходив. Ну що, тут вже були, збирали. Да, така поляна гарна. Треба йти далі. Будемо пробувати.
Ну що, перший є початок. Такий ось маслючок. Ну що, парочку знайшов. Подивимося, на якій вони стані. Ножа нема. Вискочив з машини, ну, так розумію, шляпка ще хороша. Машин було багато. Да, підійдуть. Дома можна перебрати. Ось. Ну що, ну це вже нікуди ж. А цих три хороші. Так. Пішли ми в долинку. Що тут? А тут поки що шукаємо, бо немає. Немає. Зігнувся я за суничками, а тут три такі красавчика. Пошуки продовжуються. Тихе полювання. Така от полянка.
Пізненько я вийшов, людей багато пройшло, але якщо далі відійти, можна збирати. Що було під руками, схопив пакет магазин Траш. Так, пацани, телеглядачі, ось моє перше вполювання. Таке трофейне. Така ось бабка. В самому лісі пусто. Нема нічого такого цікавого, що стосується грибів. Але пройдемося, пройдемося. Хто полює, той знаходить. Ось такі місця. Напевно, дикі кабани лежали. Мені здається. Така собі будівля. Хтось з молодіжі розважався. Молодняк в гнізді криличить батьків. Не видно, звісно, гнізда, але звуки чути. Реально прогулявся вже досить довгий час по лісі і жодного гриба не знайшов. Треба десь виходити, бо в лісі нічого нема. Місць таких багато. Ось.
А грибів немає. Вийшов з лісу на сонечко і зразу знайшов три таких красенів. Цікаво, що за звір так об'їдає молоді паростки сосни. Фух. Напевно, будемо закінчувати. Ой, що оцього красунчика вполюємо. Ну і на цьому будемо, напевно, вже закінчувати. Будемо потрошки виходити з лісу. Потім я вам покажу, що я назбирав. Прогулянка видалася результативна. Пройшов трошки, подихав. От, згадав старі місця. Можливо, чуть трохи пізніше, але трохи проспав, пізно приїхав. Ну нічого, з результатом. Так, будемо виходити ми вже з лісу. Оп. Знахідка яка. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже виходячи, вже все, зібрався. Натрапив ще на одну гарну полянку. Тут і всі такі маленькі. Щас я цих пару штук зберу і вже сто відсотків рухаюся додому. Що пити хочеться. Ось такий результат.
Моєї прогулянки по такій сосновій посадочці. Вітання. Всім до наступних зустрічей.